Знаєте, що жінки не працюють згідно з законом, їм забороняється працювати в самих забоях шахт, але є категорії, які, наприклад, взяти ліфтовики, вони спускають працівників шахт, шахтарів вниз і, і, і доверху. І є ціла категорія, яка обслуговує на поверхні і виконує достатньо тяжкі роботи. Я би хотів навести приклад Львівської вугільної компанії, де практично сімдесят відсотків на цьому підприємстві працює жінок. Умови для них дуже важкі. Це шумність, це загазованість, це пильність. Подекуди і робота важка вручну, на ручна робота. В цих умовах ця компанія на протязі багатьох років потерпає від того, що систематично йде порушення прав працівників цього підприємства, їм затримують заробітну плату. Жінки знаходяться в умовах дуже важких, а мало того, що заробітна плата затримується, та ще й і вона на, не на достатньо високому рівні для того, щоб забезпечити гідний рівень свого, свого життя. Конфедерація вільних профспілок України подала на Кабінет міністрів суд. Зараз проходять судові слухання з, відносно того, що багато професій було викинуто із списків номер один, номер два. Оце, це списки номер один, номер два, це ранній вихід на пенсію в зв'язку з тяжкими умовами праці. Я наводив приклад,
Які саме виробництва, можливо, трошки окреслити?
я наводив, я наводив приклад Львівської вугільної компанії. Так нещодавно пройшла атестація робочих місць, робочих місць, і все, всі вони признані важкими. важкими. Наші профспілковці відстояли в медичній галузі, відстояли позиції, що в списках номер один, номер два залишився цілий, практично весь перечень тих професій в медичній галузі, які хотіли викинути з цих списків, щоб не було раннього виходу на пенсію. Це такі, як інфе-, працівники інфекційних відділень, це рентгенологи, це працівники швидкої допомоги, тобто там, де люди мають повишений ризик для втрати свого здоров'я. Ну, слава Богу, медики відстояли цю частину. Ми сьогодні бачимо важкі умови праці залізничників, ми бачимо умови праці працівників культури. Це робота, яка люди зайняті і в вихідні дні, і в нічний, і в вечірній, вечірній час. Стоїть питання гостро, По працівникам авіаційної галузі, бортпровідники, розумієте, тобто дуже багато, багато спеціальностей, професій викинути з цього списку, а наразі вони мають дійсно тяжкі умови праці. І от. Це підхід держави не, не, не зовсім зважений, не зовсім правильний. Ми в наших ефірах багато разів говорили про те, що не радилися з цього приводу Кабінет міністрів з профспілками, з роботодавцями, як підійти до цього направлення, щоб правильно оцінити вклад тої людини, його, значить, умови праці при виходу, раннього виходу на пенсію. Ми надіємося, що через суд нам вдасться це зробити, і, і якщо буде рішення суду, що незаконно цілий ряд професій було викинуто із списків номер один, номер два, тоді згідно з рішенням суду Кабінет міністрів зобов'язаний буде привести до відповідності свою постанову і перечень, перечень внести тих, які, тих, ті професії, які були викинуті з цього списку.